Так, всіх вітаю. Розпаковка для Миколи Сергійовича. Поїхали, Микола Сергійович. Ну, що у вас було? Срібло, е, не магніт, по тридцять п'ять гривень. Е, Ну, условно чисте, тут з дирочками, ну, по тридцять вісім гривень. Магніт по двадцять п'ять. Ну, такий матеріал по чотириста п'ятдесят гривень кіло. Ну, тут і залізні є, і латунні. Е, Далі, е, діоди двісті тринадцять, дві гривні штучка. Е, такі діоди, це у нас вісімсот чотирнадцять, шістдесят копійок штучка, двісті двадцять шість.
шістдесят копеек.
По, ні, це двісті тридцять сім, по, ні, не по сімдесят.
семьдесят. семьдесят копеек.
Е, Олег Іванович, по чому ти двісті тридцять сім рахував?
По семьдесят.
Мало, добавляй. Ну, їх можна по гривні сорок рахувати. Тут ошибка. Ну, це зараз допишемо. Так, це герконові реле, це условно срезка. Так, таке посріблення крупне повідбирали по е, двісті п'ятдесят гривень кіло, це латунь посріблена, ну тут і кераміка. Тут і біоси, і чотирьохсторонка товста по пов-, полтори гривні грам порахована. Так, ракетки дві гривні грам, е, такі діоди по вісімдесят копійок штука. Далі, е, ну, тут в круг чіпи такі по вісім гривень грам, це пам'ять. Е, по десять гривень грам, ну тут і двохсторонка, і кварци, ну, нічого страшного. Так, чотирьохсторонка дві гривні грам, е, чіпи Б Ж А, я дивлюсь, тут і з радіатором, і такі в круг по десять гривень грам, тантал чотири п'ятдесят, ну, чотири тисячі п'ятсот за кіло. Такі по півтори гривні грам, К п'ятдесят три один. Це в нас що було? Ага, К М безкорпусні, не магнітні, ну це радянські по п'ятдесят гривень грам, як і зелена група. Ну, на сьогодні ми рахуємо зелені КМ п'ятдесят, е, оранжеві, червоні по сорок гривень грам. Рахуємо. Так, питання по такому посрібленню, дивіться. Тут срібло на міді і зрізане ще железом. Ну, таке пораховано по шість гривень грам. Ну, от питання тільки по цьому. Далі діоди по три гривні штучка, от такі, такі по гривні штучка. двісті двадцять шість по е, дві гривні штучка. Так, такі діоди по дві гривні грам пораховані. Е, таке посріблення. Е, шістсот гривень кіло пораховане. Ну, це метал, це магнітне, хлопці повідбирали. І сімсот перші, по-моєму, по двадцять дев'ять гривень штучка пораховано. І це звичайна ем ем сешка. сто шістдесят гривень кіло. Зараз хлопці допишуть, тому що, ну, не, не, не було в записах. І ламелі. Ну, це посріблені ламелі, це не паладіровані.
І такі ламелі імпорт порахували. По чому рахували такі ламелі? По дві гривні грам. Ну, по дві гривні грам це людина вже не перший раз е, відправляє, по дві гривні грам. Єдине, от такі ламелі, да. От такі ламелі е, по дві гривні за контакт. Це радянська ламелька. Ну, зараз, зараз заставлю хлопців повідбирати і трошки перерахуємо в більшу сторону. Загальна вартість у нас вийшла скільки?
Е, п'ятнадцять п'ятсот.
А, плати ще були, були плати, да? Е, було посріблення чотириста гривень кіло пораховане мелке. Ну, ось воно. Е, лампи шістдесят гривень кіло, ну там, я дивлюся, отакі лампи. Так, е, разъемы, срезка по п'ятдесят гривень кіло. Е, зеленка плати, по чому раховані? По п'ятдесят гривень кіло. Ну тут я дивлюся, чіпи зняті, да, ну, піде. Так, це в нас що? Ага, мікросхема, імпорт. Ну тут і кераміка, дивлюсь, кусана, не жовта. А, і такі транзистори сто п'ятдесят гривень кіло, ну це малі. І кераміка така е, триста гривень кіло порахована. Ну не кераміка, тут я дивлюся, кераміка попадається, ну триста гривень кіло це пораховано. Єдине, що ну це е, залізо посріблене, ну по цьому теж питання. Це хлопці магнітом поотбирали, це не, це не раховане. Загальна вартість скільки вийшло?
п'ятнадцять, п'ятнадцять чотириста, але допи.
п'ятнадцять чотириста, ну зараз е, допишемо е, до шістнадцяти, е, поокругляємо. А далі хлопці, ну, ще перерахують оці. Ну, де спорне питання по цим діодам і по цим ламелям. Всім дякую, підписуйтесь.